Як пахне дві тисячі двадцятий? На це питання насмілився відповісти британський бренд Flaming Crab, випустивши ароматичну свічку, присвячену року, що тікає. Творці новинки змішали трохи дешевого лосьйону після гоління, кілька крапель деревного мускусу, нотки бананового хліба і, звісно, запах антисептика. Така свічка з веганського воску може горіти до тридцяти годин. Купіть собі на тридцяте-тридцять перше грудня, скажімо так, спаліть дві тисячі двадцятий і чекайте нового року, який, сподіваюся, буде пахнути щастям. До речі, про Новий рік. До нього вже почало готуватися Вікторія Хруник. Як? А це дізнаємося за мить.
День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Святвечір, знову Різдво, Старий Новий рік, Водохреще, наближається період суцільних свят, приводів засипати всіх красивими листівками. Купа! Але якщо раніше це робили через пошту, то нині спамлять у соцмережах. У чому небезпека таких вітань? І що про них треба знати вихованим і ґречним? Вікторія Хруник розкаже. Ласкаво запрошую на передсвятковий етикет-урок. Почну з найголовнішого. Писати людям, з якими у вас ділові стосунки, вчительці, приміром, можна лише з дев'ятої нуль-нуль до вісімнадцятої, рідним і друзям з восьмої по двадцять другу, не раніше та не пізніше. Поважайте час на відпочинок інших. Стукаючи до когось у приватні повідомлення, не забудьте привітатися, так як робите це в реальному житті, коли заходите в чийсь дім. А ще дякуйте, перепрошуйте, прощайтеся. Увічливість діє навіть онлайн.
Так само, як і грамотність. Ну не чекаю, а чекаю. Не з наступаючим, а з прийдешнім. Не желаю, а бажаю, зичу. І про крапки, коми, тире не забувайте. І про імена з великої літери. Ваше ж вітання має бути приємно читати, чи не так? Про яку п'ятірку не, не треба забувати. Перше, не пишіть сто повідомлень підряд. У першому салют, у третьому як ти, у п'ятому хочу тебе привітати, у десятому передай привіт. За опитуваннями це людей дратує найбільше. Зберіться з думками, напишіть усе та надішліть, не інакше. Друге, не загравайтеся з клавішею капслок. Можливо, ви хочете підкреслити значимість написаного, але повірте, великі літери сприймаються як крик. Не краща емоція для вітання. Третє, не заміняйте символами букви в образливих словах. Це модно, але суперечить етикету. І взагалі лаятись суперечить етикету. Четверте, не тегайте в постах усіх підряд. Не треба на Василя позначати сімдесят дев'ять знайомих і незнайомих Василів і Василин. Хай це буде п'ять-десять людей, але тих, з ким ви реально дружите. І п'яте, не використовуйте занадто багато смайлів. Щоб прикрасити текст – так, але щоб замінити його значками – ні. Як щодо аудіоповідомлень, швидко і на ходу записати можна. Етикет їх дозволяє, але лише для привітань, коли хочете передати емоцію. Також звукові доречні при форс-мажорах. Наприклад, їдете поганими дорогами, а треба написати смс. Однак швидкої відповіді не чекайте. Раптом людина на зустрічі, на занятті і зможе прослухати лише за кілька годин. Будьте до такого готові. І головна проблема соцмереж – листівки до всіх можливих і неможливих свят. Будь ласка, перестаньте їх розсилати та засмічувати чужі телефони. Хочете привітати всіх Інстаграм чи Фейсбук друзів, то напишіть загальний пост. Хто бажає, в коментарях подякує. А якщо хочете надіслати вітання у приват, то не кидайте просто картинку без душі, додайте хоч кілька щирих слів, які будуть присвячені конкретній людині. Так, це займає більше часу, але й більше цінується іншими. І ще одне, друзі, навіть якщо вас реально заспамили тими листівками, усе одно відреагуйте, ну хоч картинкою навзаєм. Етикет вчить дякувати за кожен прояв уваги. Прислухайтеся, і нехай прийдешні свята будуть незабутніми. Ваша Вікторія Хруник.